Ну а тепер спробуйте вгадати, де оця вулиця, де оцей дім? Схоже на Париж або Лондон. І там є щось подібне, правда? Але ні. Тоді підказка. Ось іще одна причудова вулиця. Як думаєте, де? Італія, Португалія? Не те, але смачно, правда ж? І ось підказка третя. І ось тут, навіть якщо ви ніколи не були в Грузії, думаю, можете вгадати. Це Батумі. І попередні кадри теж Грузія. Ось так розкішними фото ця маленька країна показує себе всьому світові і має результат шість мільйонів туристів щороку, майже вдвічі більше, ніж самого населення, їх тільки три з половиною мільйони. Уявляєте, якби й Україна так само, сорок два мільйони нас і вісімдесят чотири мільйони туристів, які дивляться країну, витрачають тут гроші і повертаються із добрими враженнями. У чому ж секрет грузинів? Чому їм вдається? І чого можна повчитися? Починається літо і час мандрівок, і Олександр Романюк поїхав у розвідку.
Навіть дощ не завада крутому фото в горах. Чужа мова не причина ігнорувати грузинський конкурс пісні. Та й відсутність сомельє ніяк не вплине на смак вина, особливо якщо заради нього і приїхав. В який би час ви не потрапили до Грузії, ви опинитесь серед натовпу туристів. В країні лише три з половиною мільйони громадян і шість мільйонів туристів. Тобто на цій Тбіліській площі двоє з трьох, швидше за все, приїжджі. І цього року грузини таку пропорцію хочуть зробити ще більш вражаючою. У чому секрет, нам пообіцяли відкрити без всяких застережень. І тільки стіл виявився не офісним.
Гость от Бога. Вы гости у нас. Еще любимые гости. Друзья, добро пожаловать. Мы начинаем.
Дякую. Такою була перша фраза майже усіх, кого ми питали про головну фішку Грузії.
Приветливые, отзывчивые.
Гостеприимство, э, хорошее вино, радушие.
І цю фішку тут уміють робити золотою. У Тбілісі кафе та магазини із традиційною їжею на кожному кроці. При цьому сама країна не прагне підлаштовуватись під когось. Вони навчають інших любити своє і платити за це. І за вино передусім.
За дружбу, за братство, за, не знаю, за все хорошее. Просто в Грузии вино это не пить, это как дом без крыши, я думаю.
Спитаєте, до чого тут туризм? А ось вам просте порівняння. Коли я знімав цей сюжет, у столиці України гримів фінал Євробачення. У Грузії йшов фестиваль вина. До української столиці на найбільший пісенний конкурс Європи приїхало двадцять тисяч іноземних туристів. Фестиваль вина, який не показує жоден канал, відвідали ті ж двадцять тисяч людей. А кожен такий турист, каже керівник турагентства Германе, привозить в країну.
сто долларов. Но это то, что
А от Київ, певен, міг би заробляти навіть більше.
огромный город, очень красивый.
На боці України ціна. У нас буквально усе коштує дешевше, що для економних європейців лише у плюс.
Але гостинністю і їжею туриста заманити непросто. Потрібно вкладати в екзотику і історію. І маленька Грузія буквально відродила розвалені фортеці, церкви і історичні поселення. Тепер біля древніх стін щодня тисячі туристів з усіх куточків світу – Європа, Азія і віднедавна навіть США та Австралія. Вражає те, скільки сил та енергії, коштів вкладено тут у Тбілісі у відновлення та розвиток ось таких от духовних та культурних об'єктів. При цьому найчастіше вони безкоштовні або дуже дешеві для більшості туристів. Ви запитаєте, а в чому ж бізнес-стратегія? Насправді, скажу, це дуже чіткий та розумний план. Заробляють не на об'єктах, а на сервісах довкола. Сувеніри, їжа, проживання і транспорт – це головне джерело прибутку. Причому держава і турфірми у Грузії, переконує Германе, теж наче друзі. Перша допомагає з інфраструктурою, завдання компаній – привести людей.
Туризмом сейчас реально живет Грузия.
За кількістю населення один Київ і є вся Грузія. У нас незрівняно кращий аеропорт, значно зручніше географічне розташування. У Грузії часто не вистачає великих готелів, в Україні ж вони напівпорожні. Але туристи їдуть таки в країну золотого руна, а не до нас. Виявляється, грузини вклались в рекламу буквально планетарного масштабу. Сандіп приїхав із Індії.
We hear in uh,
На телебаченні, в газетах та журналах Грузії все більше і більше.
Питаю, чи чув щось про Україну,
Лише з новин.
only from the news.
а якесь промо про традиції, культуру.
No, no. I would like to see.
Ні, хотів би побачити.
Яскравий приклад: Україна провалила навіть міжнародну рекламу до Євробачення. Її просто не було. Грузія ж, інвестувавши в туризм, отримала перші стабільні дивіденди. Торік це було два мільярди доларів.
Грузія рекламувала себе і у країнах-сусідах, і в усьому світі. Але і сучасних технологій ми не цураємося. Аби себе рекламувати, працювали із інтернет-гігантами Google, TripAdvisor, Expedia.
Ці зусилля помітили і оцінили в світі. Грузин став консулом міжнародної туристичної організації. Але головна ознака – це, звичайно, мандрівники, які потоком прибувають в кавказьку країну.
Georgia wrote some bullets, blogs about that, and then slowly more and more people started coming.
У нас із Грузією чудові стосунки. Ми любимо і поважаємо цю країну, і зараз це грає на руку і розвитку туризму.
Ukraine, I think, is already popular with some backpackers from Poland.
Україна для нас так само великий друг. Якщо ви цим скористаєтеся, то вас теж чекатиме бум польських туристів.
So maybe the path is gonna be the same as in Georgia. Maybe two, three, four.
Нині, визнає Яцек, Україна має одну проблему – безпеку. І останнім часом це буквально визначальна опція для туристичного бізнесу. Грузія на цьому зіграла і разом з пам'ятками та екзотикою та гостинністю продає туристам безпеку і релігійну толерантність.
В Тбилиси, в географическом центре города, на одном квадратном километре есть католическая церковь, русская православная, грузинская православная, армянская церковь, э, синагога и мечеть.
Місцева поліція буквально заточена на охороні гостей, а для швидкого реагування на екстрені ситуації створений спеціальний координаційний центр, який стежить за ситуаціями на дорогах, в місті, контролює бази даних.
За останні роки тут жодного гучного нападу чи пограбування туристів. Ми стараємося діяти за принципом плюс один – попередити, а не виправляти.
Я перевірив на собі: жодної загрози в будь-яку годину доби і будь-якому куточку грузинської столиці. Ну хіба за винятком правил дорожнього руху. Як на мене, у Тбілісі їх просто не існує. Зізнаюся чесно, із Грузії наша знімальна група повернулася у захваті, але зі щирою душею я можу сказати, майже усе із того, що так вразило там, є і у нас. Чудові люди, прекрасна природа, історичні пам'ятки і смачна кухня. Головне – вміти подати і рекламувати себе, вкладати у це гроші. Бо нині у чотирнадцять разів менше від України за населенням Грузія скоро буде в два рази більша за кількістю туристів. Олександр Романюк, Ігор Ткач, Т С Н Тиждень, один плюс один.